Всім мої вітання. Ну, я ще такий блогер-початківець. Не вмію виводити на екран коментарі, щоб відповісти на них. Ну, є там один коментар на ліниві вареники, що при цукровому діабеті який сир, яке борошно, борошно цільнозернове. Сир не домашній, не жирний. Там 9% жирності. І що я не схудну, ну, пробачте, я уже з Нового року зайнялася питанням похудання. На сніданок у мене завжди, кожного дня обов'язково щось із сиру. І я вам хочу сказати, що це не казка, це я на собі перевіряю і ділюся з вами, що я схудла на 13 кілограм. Спочатку я цього нічого не записувала. От 14 липня взялася за себе, так сказати, не просто хочу похудати, а хочу зрозуміти, коли в мене цукор піднімається, коли ні. Цукор після сиру, а блюда із сиру не піднімається у мене. Ну, в кожного може свої особливості. Я ділюся своїм, якщо вам це цікаво. Попадалося багато відео. Люди пропонують свої послуги для того, щоб составити меню для людини індивідуальне для схуднення. Ну, я була поцікавилася. Ну, сказала, що в мене цукровий діабет другого типу. <laughs> І в мене запросили 5 тисяч в тиждень на меню. Ну, рішила, ви що? <laughs> Ну, я на таке не рішилася. Через то <laughs> ділюся з вами безкоштовно. Те, що переживаю я, а не когось учу. Ви хочете виконуйте, хочете не виконуйте. Це ваша особиста справа. Всіх люблю, цілую.